Кременчук, п'яте червня, швидкі новини. Україна дуже добре підготувалась до контрнаступу. Так генерал Мілі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії С Ш А, оцінив готовність З С У до контрнаступу. Легіон Свобода Росії заявив, що вночі за допомогою дронів знищив два ворожі танки та іншу техніку в районі Шебекіно. С Б У знешкодила на Полтавщині кримінального авторитета на прізвисько Москва. В результаті спецоперації в Кременчуці знешкоджено банду, яка тероризувала місцевих жителів. В Кременчуці облаштовують сквер пам'яті на згадку про загиблих у торговельному центрі «Амстор». Ще один дитячий садок запрацював в Кременчуці. На базі гімназії номер шістнадцять будуть функціонувати вісім груп садочку номер шістдесят. В гімназії облаштоване укриття. З Крюківського мосту стрибнув чоловік. Він вижив. З води його витягли рятувальники. Минулого тижня в Кременчуці народилося двадцять чотири малюки, шістнадцять хлопчиків і вісім дівчаток. Якщо хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.